Історія від нашої підписниці. Моя свекруня ще та причуда, дуже складна людина. Щойно я після весілля переступила поріг її домівки, як отримала купу вказівок, що і як має бути. Бо це ж її квартира. Вона тут єдина хазяйка і ні під кого підлаштовуватись не збирається. Не розуміючи, до чого йдеться, я погодилась, навіть не поцікавившись деталями. Потім, не раз згадуючи ту розмову, кляла себе за м'якотілість, бо виявилось, крок вправо, крок вліво карається розстрілом. Ну, не розстрілом, але скандал розбірки польотів гарантовані. Я дуже люблю свого чоловіка і поважаю його маму. Безмежно вдячна їй за сина. Але ж, ну чому я маю приймати ванну тоді, коли вона вважає за потрібне? І піна до неї, то взагалі дурниці, трата грошей і більше нічого. Чому я маю відмовитися від зручних і практичних джинсів лише тому, що вона вважає цей одяг грубим, не жіночим? Чому я повинна в неї питати, скільки ложечок кави маю покласти до чашки? І взагалі, мені б не завадило змінити свої уподобання в харчуванні. А те, що я постільну білизну, якою ми з чоловіком маємо користуватися, тримаю не в спільній шухляді, а в своїй кімнаті, взагалі вибило надовго її з колеї. Мені було повідомлено, що я аж занадто капризна, що я гидую ними, що я така сяка перетака. Більш досвідчені в сімейних стосунках подруги, сміючись, кажуть, що свекруха просто нудиться, що їй би якогось дідка завести, та й перестане чіплятися до молодих. Радять якось не пакостити їй у відповідь. Але ж я не можу ображати літню жінку, якою б мегерою вона не була. І переїхати од неї не варіант. Грошей поки на то не маємо. Як бути? Я вже починаю думати, що якщо так продовжуватиметься, то наше кохання швидко згасне. Я не можу весь час жити на пороховій бочці, боячись зайве сказати чи щось не так зробити. Якщо чесно, дуже втомилась від того безкінечного екстриму.